Нехай Москва лежить в руїнах, а нам на це начхати! За нами вся велика Україна! І ми підтримуємо Карпати!
Пам'ять живе доти, доки про людину пам'ятають. Так говорять ті, хто сьогодні вшановує пам'ять героїв України, що загинули за її незалежність. Один із новітніх борців за волю – Тарас Березюк, більш відомий як Сихівський. Чоловік пішов добровольцем ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Те саме зробив і на початку повномасштабного вторгнення. Служив у двадцять четвертій окремій механізованій бригаді імені короля Данила та проходив службу в артилерійському підрозділі. Побратими Тараса кажуть, його не зміг дістати ворожий снаряд, але дістала крилата ракета, яка й забрала життя героя на тридцять першу річницю незалежності України.
Останній дзвінок у нас був напередодні оцього двадцять четвертого серпня, і ми вже планували, як ми будемо купатися в Азовському морі, так, плани на перемогу. І на День Незалежності дуже символічно, це, це свято ми завжди е, святкували, і ми, ну, воно нам дуже дороге, це свято, і він, власне, загинув від, від причому крилатої ракети.
Тарас був скромним та не любив слави, каже його мама, та найбільше любив свою країну, за яку й віддав життя.
Я знала, який він патріот, як він любив Україну, коли ж в чотирнадцятому році, і зараз я кажу: Тарасику, Господи, та там самі сепаратисти. А він каже: мама, що ви говорите? Та там така Україна, там ще так краща Україна. Не каже, ви не просто не були в селі. Які там добрі люди. І він каже, я люблю її. І як він їхав на ротацію останню,
Щоб вшанувати пам'ять героя та навіки закарбувати її в його рідному Сихівському районі, друзі та небайдужі створили мурал із зображенням Тараса. Фото, з якого й змальовували героя, взяли з японської газети, фотограф якої зробив світлину у військкоматі, куди Тарас прийшов добровільно у лютому двадцять другого. Мурал створювали за гроші благодійників понад півроку. Площа малюнку – триста квадратних метрів.
Чисто роботи вісім місяців. Тобто це плюс-мінус, ну там десь до двохсот днів фото. Ну, фото дуже вдало, воно мені дуже подобається. Воно якби таке, ну, дуже хороший цей момент, такий важливий, знаєте, це от якраз він мобілізов-, мобілізовується.
Ініціатором був Андрій Миколайович Карбовник, дуже близький друг Тараса. Він дуже близько до серця прийняв втрату Тараса. І ми просто якось, ну, взагалі всі сихівчани, всі друзі з футбольного товариства близько прийняли до серця втрату Тараса. І ми якось сиділи на ганку, і просто ідея, що треба вшанувати пам'ять Тараса, прийшла нам в голову. Ми сиділи, сиділи і придумали, о, а давайте мурал.
Вшанувати пам'ять героя, окрім друзів, прийшли і фанати футбольного клубу «Карпати». Тарас Сихівський був у складі ультрасу клубу.
Що ми браття козацького.
Він фактично був двигуном цього націоналістичного запалу в фанатському середовищі. Він був одним стовпом оцього національно-патріотичного стержня фанатського руху, і фактично на нього рівнялося дуже багато молодих фанатів, і завдяки, в тому числі і Тарасу, вони стали націоналістами і патріотами своєї держави.
Олег Янко, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.
Putin пішов на ескалацію. Росія розпочала чергові масштабні ядерні навчання поблизу українських кордонів. Для чого ворогу така підготовка тактичних ядерних сил, особливо перед червневим самітом миру у Швейцарії? Чи може ер еф застосувати ядерку на фронті та чи є загроза для цивільних? Наступні місяці будуть вирішальними, так сказав міністр оборони США Ллойд Остін. Чи справді Російська Федерація знову підвищує ставки? Зокрема, на Харківському напрямку окупанти не припиняють спроб прорвати оборону наших захисників. Усе найважливіше у четвер, двадцять третього травня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.